З осені в Україні почалася велика приватизація. Відповідно, державні підприємства, які пустували роками, відтепер зможуть продати. Так вже зробили з двома спиртзаводами на Тернопільщині. Зокрема, Кобиловолоцький спиртзавод продали за більше ніж 70 мільйонів гривень, а Марилівський спиртзавод пішов з молотка за 150 мільйонів гривень, не враховуючи ПДВ. Окрім того, при придбанні спиртзаводу покупець повинен оплатити заборгованість із заробітної плати працівникам Укрспирту.
Хто проявив ініціативу, а деякі об'єкти ми вирішили виставити на продаж. Наприклад, ми продали в Березані, відмовлялися від купівлі.
Саме така умова продажу.
В чому їх проблема, я не можу визначитися, але
Згодом, кажуть у Фонді держмайна України, з молотка підуть ще два підприємства на Тернопільщині.
в нас ще один спиртовий завод готується до продажу, це Залозецький спиртовий завод. Ось, але на превеликий жаль, були деякі технічні проблемки, і він десь буде в кінці місяця виставлятися, десь в числах 20-х, 25-х числах вересня. Борщівський МПД, на превеликий жаль, не було жодного покупця, і ми зараз, от сьогодні прийде протокол від електронного майданчика, і ми будемо виставляти його по зниженій ціні.
Спиртзаводи та комбінати, які готують до приватизації, повноцінно не працювали роками. Саме зараз вони можуть стати точками зростання для бізнесу, кажуть у Фонді держмайна.
Якщо людина, яка проживає на території Тернопільської області, бачить, що яке стоїть майно, згідно нового закону України про приватизацію в військовий час, вона приходить до нас, пише заяву, і ми звертаємося до органу управління. Якщо орган управління або балансоутримувач не має ніяких заперечень, ми цей об'єкт можемо виставляти на продаж.
Нагадаємо, 28 липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який розблокував приватизацію та оновив її процедури. Він скоротив та спростив підготовку об'єктів до приватизації без аудиту, інвентаризації, оцінки майна та прискорив проведення торгів. Кабмін офіційно оголосив про поновлення малої приватизації з 1 вересня.